В однім краю жила була сім'я, матуся та маленький синочок. Матуся була дуже гарна, добра, лагідна, працьовита, а звали її Україна. Хлопчик був веселий та жвавий, звали його Гриць. Жили вони дружньо і щасливо. Але одного разу трапилась біда. Залетів до їхнього краю злий ворог. Схопив матусю Україну та поніс її далеко-далеко.
Синку, Грицю, допоможи!
Матінко, матусю, без матусі як прожити? Де мені її знайти? Хоч малий, готовий, звісно, я на пошуки піти. Я матусеньку знайду та додому поверну.
Став Гриць всюди розшукувати свою матусю. Йшов він лісом, полями, лугами, та й зустрів він зайця.
Зайчику, доброго дня!
Доброго дня!
Біда сталась з матінкою моєю Україною. Напав на неї ворог злий її далеко-далеко. Ти мені допоможеш її повернути?
Звісно, допоможу. Нас же двоє, тому разом підемо шукати. І пішли вони вдвох на пошук матусі України та раптом зустріли лисичку Руду.
Доброго дня, лисичка!
І вам доброго дня!
Трапилась в мене біда, злий ворог на матінку мою Україну напав. Треба її знайти та повернути. Ти нам допоможеш?
Так, звісно, допоможу. До речі, якщо по дорозі щось трапиться, я надам допомогу, бо я лисичка, медична сестричка.
Дякуємо тобі, всі разом повернемо мою матусю.
І пішли вони вже втрьох, коли назустріч їм йде ведмідь.
Доброго дня тобі!
І вам доброго дня! Куди це ви разом поспішаєте?
Біда сталася з матінкою моєю Україною. Напав на неї злий ворог та поніс її далеко-далеко. Мусим її повернути. Допоможеш?
Звісно, допоможу. Я за матінку твою горою стану.
Разом нас багато, нас не подолати.
І пішли вони довго. Було їм важко, але їх було багато, і знали вони, що повинні повернути матінку Україну. І ось нарешті вони побачили та почули.
Де заховав ворог матінку Україну.
Дядько ворог, цю хвилину відпусти мою матінку Україну. Злий вороже, ти тікай, бо тобі настане край.
Довго билися із ворогом, але ж подолали його. Втік він далеко-далеко і більше не повертався.
Дякую вам, мої синочки та донечки, що врятували мене. Будемо ми разом жити, будемо щастю ми радіти, працювати, веселитися та ніколи не сваритися.
І стали всі вони жити разом у мірі і злагоді. Україна про них дбала, а вони її захищали. І розквітнув навкруги увесь край, і стали люди цей край, благословенний край звати Україною.